Дорога мені церква, шлях любові та міжнародна сім'я Христова. Хто в своїй хаті і хто в чужій. Молюся завжди за вас, щоб Бог наш учинив вас гідними покликання і міцю наповнив усю добру волю добрости і діло віри, щоб прославилося ім'я Господа нашого Ісуса Христа у вас, а ви в ньому за благодаттю. Ранковою росою сьогодні буде Псалом 42, 1, 2. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду і появлюсь перед Божим лицем. Псалом 42. Це пісня сильної туги за Господом, глибокої туги, яка веде промовця в часи великого лиха. Ця туга описана яскравими словами та образами. Початковий вірш говорить: як олень прагне до водних потоків, так душа моя прагне до тебе, Боже. Сини Корея почали цей псалом із сильного образу оленя, що переживає болісну спрагу. Можливо, спрага прийшла від посухи або від гарячої погоні. Так чи інакше, олень прагнув і потребував води. Так само душа псалмоспівця прагнула і потребувала Бога. Пізніше автор вживає такі слова та фрази, як спрага, мої сльози, я виливаю свою душу, моя душа опустилася в мені, та вночі його пісня буде зі мною. Прагнення, виражене автором, полягає не лише в Божій присутності, а й в потребі утіхи спільності в Божій присутності. Сперджен прокоментував це наступним чином. Автор шукав заспокоєння, пошани, не жадав, але насолода спілкування з Богом була нагальною потребою його душі. Він дивився на це не просто як на найсолодшу з усіх розкошів, а як на абсолютну необхідність, таку, як вода для оленя. Псалмоспівець жадав не води, а Бога. Пиття та спрага є звичайними образами духовних потреб людини та Божого постачання. Тут наголос робиться на відчаї потреби, на терміновій необхідності душі напитися Богом. Без їжі можна пережити багато днів, однак без води більше декількох днів не протягнеш. Той же Сперджен зауважив, що голод можна вгамувати, але спрага жахлива, ненаситна, галаслива, смертельна. Наші тіла прагнуть свого джерела енергії. Бог вселив в кожну людину прагнення до нього. Еклезіаст 3:9 описує це наступним чином.
Усе Він пригарним зробив свого часу і вічність поклав їм у серце. Хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку та аж до кінця. І правда, не всі розуміють, що означає ця туга, звідки вона і як її реалізувати. Ми влаштовані так, що хочемо і потребуємо Бога. Цей псалмоспівець усвідомлює свою потребу в Богові і говорить про це вголос. Духовне значення цього псалма туги пов'язане з двома нашими потребами. По-перше, наша потреба завжди перебувати в стані туги за Господом, коли ми проходимо своє життя. Тому що туга тримає нас усвідомленими та в поєднанні з Господом. Такого роду прагнення є дуже позитивним і радісним. Коли ми підтримуємо і живемо наші стосунки з Господом будь-якими способами в молитві, через слово, через добро по відношенню до інших і утримуючи Господа в своєму розумі в правильному напрямку. По-друге, наша потреба пам'ятати Господа і прагнути повернутися до Господа, коли ми відчуваємо, що відділилися від Нього. Ця розлука може бути наслідком нашої власної забудькуватості чи поблажливості до мирських речей, або це може бути просто тому, що наші фізичні відчуття мають тенденцію відводити нас від відчуття Господа в нашому житті. Цю істину дуже добре зрозумів свого часу цар Давид, кажучи: «Мав я Господа завсіди перед очима своїми, бо Він по правиці моїй, щоб я не захитався». Дії апостолів 2:25. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, Господи, я дякую Тобі. Дякую за те, що Ти в мене є. Дякую, що Ти в нас є. Дякую, що в нас є надія. Дякую, що в нас є до кого приходити, Батько, що Ти добрий до нас, що Ти милостивий, що Ти маєш все найкраще для нас. І це Твоя благодать. Ти відкупив нас від гріха і смерті. Ти дав нам майбутнє, Господи, слава Тобі. Тому я, Господи, хочу, щоб Ти допомагав мені, Господи, допоможи мені ближче ставати до Тебе, шукати Тебе більше, шукати лиця Твого, шукати голосу Твого, шукати направлення від Тебе. Довіряю Тобі, Батько. Будь з нами, Господи. Молю Тебе, щоб Ти потішив кожного, хто потребує потіху. Молю, щоб Ти підтримував кожного, хто впав, хто схилився, хто втомився. Благослови, благослови нашу Україну, благослови народ України, благослови, Господи, військових. Забери втому, Господи, дай сили. Господи, Ти бачиш, що люди згоряють, Боже, і всередині. Я молю Тебе, щоб Ти надприроднім чином підтримував кожного в славі Твоїй в Україні. Довіряю Тобі, Таточко, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.